Апостол Петро, перший учень Ісуса Христа, найвідданіший, він написав два крутих послання, і в другому своєму посланні він каже про віру, що ми маємо прикласти у вірі всі старання. І старання вони мають не просто так, а це мають бути добрі вчинки, доброчинність. У добрих вчинках ми показали розсудливість, у розсудливості стриманість, у стриманості терпеливість. В терпеливості ми маємо показати побожність, благочестя, тобто будемо бути такими, як Господь, рівнятися в праведності і святості на Ісуса Христа, братерство, любити брата, любити сестру, ближнього і любов. Лише так ми можемо примножити плід і діла наші в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А якщо ми будемо не в дусі істині, бо тільки так можна до Бога звертатися, а по душі, то Господь скаже, як до Петра колись: «Відійди від мене, дияволе». Амінь.